Жителі Першотравенська цього літа позбавлені можливості відпочивати на мальовничих берегах річки Хомора. Від забруднення русла навесні цього року загинула уся фауна та флора вздовж кількох кілометрів за течією. Тепер вбивча суміш вкрила дно товстим шаром. І хоч сморід залишився, річка потроху оживає.
Бачимо, явні є покращення, тому що під час останнього нашого відвідання, це було не так давно, кілька тижнів тому, вода була свинцевого кольору, рослинності майже не було. Причина офіційно буде встановлена в межах слідства, я на даний час це не можу коментувати. Від себе я можу сказати, що причиною було забруднення на даний час невідомою речовиною. Скоріше всього, це був комплекс речовин.
Ймовірний забруднювач Понінківська картонно-паперова фабрика, що розташована на території Хмельницької області, є найбільшим наповнювачем місцевого бюджету.
Я як керівник підприємства не можу нічого іншого сказати, крім того, що ми маємо дозвільну документацію і працюємо в рамках тих дозволів, але це не каже, що підприємство впливає на навколишнє середовище в якомусь найкращому сенсі.
Делегації Житомира продемонстрували, як сьогодні проходить очищення скидів виробництва.
Ну, на сьогоднішній день, за даними відомчого контролю, стоки виробництва знаходяться в рамках ГДС, тобто в рамках гранично допустимого скиду.
Навіть лотки на завершальному етапі виведення стоків вкладають нові, адже старі були розкрадені. Це тепер, а ще кілька місяців тому.
Активісти селища, які виїжджали сюди на очисні споруди СМТ Понінка, було зафіксовано факти несанкціонованого скида нечистот в річку Хомора, що призвело до такої катастрофічної ситуації, яка сьогодні є.
Як це виглядало?
Воно було у вигляді проритої канави, туди бігла чорна суміш, грязна, з піною.
Попри реальну модернізацію системи очищення Понінківської фабрики, представники Житомирської області стурбовані проблемою ліквідації наслідків екологічної біди на Хоморі.
На рівні району, на рівні області зробимо максимально так, щоб річка Хомора на території Житомирської області, принаймні, була очищена. Але, звичайно, це наша спільна робота. Ми маємо об'єднати наші зусилля і на рівні Хмельницької, і на рівні Житомирської області.
Керівництво підприємства висловило готовність забезпечити процес технікою. Які біовідновлювальні технології будуть застосовуватися, ще достеменно не вирішено, як і не визначено джерела їх фінансування.